Вас вітаю тупканало Кіантрейд. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель СПАП 10 з трьома ріжечими кромками під пластином, а ПКТ 1003 від торгової марки Вьорген. Діаметр фрези складає 22 мм, Діаметр хвостовика – 20 мм. Довжина 150 кут кутвіски 90 градусів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав По сталі, нержавічій сталі, чогону твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри, універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті А ще наші фахівці. Готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.